Наступне, а, хотілося б мені оговорити, це такі най-, найпоширеніші bias и і міфи щодо corporate у. Тому що м, насправді найчастіше я зустрічала оці bias и, ще коли працювала рекрутером, і сама колись задумувалася, мабуть, коли проглядала резюме. Людям часто здається, що кандидати з corporate у повільні. Вони будуть працювати повільно, вони все будуть приймати рішення повільно. Насправді це не так, тому що ви не уявляєте, наскільки динамічне середовище от в нас в структурі, в якій я працюю. Це, окрім того, що ти мусиш взаємодіяти з мільйоном процесів своїх, там трошечки чужих, з запитами групи, коли це міжнародна корпорація, ще потрібно а, змінювати е, компанію, е, драйвити нові проекти. І оця швидкість, вона стає настільки е, е, динамічною, що інколи не встигаєш. Наступний міф. Скажіть, якщо воно відгукується, я от чат не бачу, але насправді мені теж цікаво, чи, чи у вас було таке. А наступний міф, про який часто говорять, це що в corporate і ем, люди думають в рамках, якісь, вони ем, такі зашорені якимись процедурами, регуляціями. Ось, ем, ну, це насправді дуже важливо, мені здається, було зупинитися, тому що нас лякає йти в корпорації і там вийти з I T, бо, здається, ми потім в I T нікуди не попа-, ніколи назад не попра-, не потрапимо, якщо захочеться. Е, кажу, що ні, е, тому що е, є таке ще для того, щоб драйвити зміни і запускати свої проекти, ну, насправді інколи тобі потрібно вміти проходити скрізь стіни, тому що дійсно є дуже багато ам, обмежень, дуже багато залежностей від інших функцій, і якщо ти надихаєшся вже цим проектом, тим, чим хочеш, чим ти хочеш працювати, тобі треба вміти пробиватися за рахунок свого нетворкінгу, тому що corporate часто так працює, ви вмієте, мусите вміти взаємодіяти з, з людьми, знаходити підходи для того, щоб проходити цей шлях швидше. За рахунок креативних рішень, нестандартних, які раніше були не, незнайомі, тобто створювати прецеденти. Це, це круто. І третій міф, який хотілося би сказати, це також часто найбільше, мені те, що я бачила, здається, що люди з corporate у, вони не амбіційні або не на ринку не конкурентно здатні, так, тому що вони працюють двадцять років в компанії, <laughs> нікуди не йдуть, мабуть, вони нікому не треба.
Ой, так, збивається. Ага. Насправді, ем, це теж я от, е, те, що я бачу зараз і ем, розумію, що це тотально перевертає твою думку. Ем, ну, по-перше, це внутрішня мобільність, саме явище, яке е, дуже розвинуте. Е, от в банку, наприклад, у нас е, в цьому році п'ятдесят шість відсотків е, всього найму було закрито через внутрішню мобільність, тобто лише сорок чотири відсотки в нас це зовнішній найм. І ви уявляєте, що організації, вони стимулюють постійно за рахунок внутрішньої і зовнішньої мобільності розвиток співробітників. Дуже важливо втримати їх всередині організації. Це як горизонтальний, так і вертикальний розвиток. А наступне – це просто неймовірний ам, вклад в розвиток, в розвивальні програми. Тобто бюджети ел енд ді, вони, мабуть, найбільші серед ейч ар в корпорети, тому що дуже важливо прокачувати співробітників для того, щоб вони могли рости і рухатися в організації. Також це і лінійна, і кросфункціональна структура, яка дає можливість працювати і в і в рамках свого підрозділу, і шифтитися ем, там на part-time, на, чис-, на, на проектну роботу, ем, от, в кросфункціональні продуктові команди. Тобто банки насправді, вони зд-, ем, вони говорять, що вони багато запозичують в I T, якщо ми говоримо про роботу в продуктових командах, але мені здається, що взагалі corporate дуже круто, е, вже досить давно практикує оцю класний мікс між ієрархічною структурою і кросфункціональною. Там, там оцей баланс досить гарно вибудований.